Це була одна з перших паранормальних подій в моєму житті, яка залишила слід в пам'яті. Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці події стались не з нами. Сьогодні у нас дуже моторошні і дивні історії. Вам точно буде цікаво. Тож, заварюйте собі мівіну або беріть щось смачненьке і погнали читати. Я сподіваюсь, ви не самі дома. Але перед тим, як розпочати, я просто уточню, чи поставили ви мені лайк, чи підписались на мій канал, чи натиснули на дзвіночок. Ви готові? Перша історія. У мене було багато дивних випадків, але я розповім вам один, який мене дійсно налякав, тому що я був не єдиним свідком. Мені було близько 12 років, і я розмовляв із своїм татом у його кімнаті. Моя мама була у шафі з вимкненим світлом, але ми чітко бачили, як вона складала одяг. Під час нашої розмови тато щось запитав у мами, але вона не відповіла. Зрештою, він дійшов до того, що почав кричати. Я встав і зайшов до шафи, але в цей момент я почув, як моя мама зайшла в кімнату і запитала, чому він кричить її ім'я. Я подивився на неї, а вона була загорнута у рушник. Я швидко глянув назад у шафу і нічого там не побачив. Абсолютно нічого. Це, очевидно, налякало мене, і мого тата також. Що б ми не побачили там, це була не моя мама. Що б це не було, вона мала її форму і навіть пучок на голові. Моя мама завжди збирає волосся в пучок. Я б міг подумати, що це моя уява, якби не мій тато, який теж був там і це все бачив. Знаєте, коли люди розповідають історію, яку бачать не лише вони, то це прям дуже моторошно. І якби я таке побачила, я не знаю, здається, я би поїхала жити в якесь інше місце. Я дуже боюся цих потойбічних і паранормальних явищ. Перша історія була моторошною, але друга буде ще цікавіша. Це сталося, коли мені було 11 років. У той час я був трохи проблемною дитиною і часто не спав ночами, хоча батьки постійно сварили мене за це. Одного вечора я сидів у своїй кімнаті, малюючи в альбомі. Моя кімната розташована так, що через відчинені двері видно довгий коридор нашого будинка. Коридор завжди здавався моторошним уночі. Світло з жодної кімнати туди не потрапляло, і він тягнувся в чорну безодню. Я малював, занурений у свої думки, коли раптом повернув голову до дверей. У коридорі щось стояло. Це було дуже схоже на дитину 8-9 років, але постава її була неприродньою. Найдивнішим було те, що це щось тримало довгу червону сумку, яка майже торкалася підлоги. Я завмер, моргнув, Потім протер очі, сподіваючись, що це просто гра світла або моя втома. Але ні, це щось нікуди не зникло. Воно стояло там нерухомо, майже зливаючись із темрявою, але червона сумка різко вирізнялась на її тлі. Мене охопив жах, у голові промайнуло. А якщо це реальність? Я боявся навіть дихати, тому повернувся до столу і намагався відволіктись. Ніби якщо я буду це ігнорувати, це буде нереальним. У кімнаті стояла тиша, тільки я чув, як швидко калатає моє серце. І тут коридором пролунав звук кроків. Вони були повільні і ледь чутні, ніби хтось крадеться. Я скрутився від страху, навіть не наважуючись обернутись. Раптом двері тихо рипнули. У кімнату зайшла мама. Виявилось, що вона прокинулась і прийшла сварити мене за те, що я досі не сплю. Я миттєво відчув полегшення, але наважився подивитись у коридор лише коли мама вийшла. Він був порожній, жодної дитини, жодної сумки. Я й досі не знаю, що це було. Я ніколи не бачив нічого подібного, але в ту ніч я зрозумів одне. У темряві цього будинку є щось, що краще не помічати. У мене дуже бурна уява, тому я це все уявляю, і коли я читала, в мене аж волосічко так дибками ставало скрізь. І уявляєте, ці історії з кимось стались, і вони живуть з цим. Читаємо далі. Третя наша історія не менш моторошна, тому давайте скоріше читати її. Раніше мій старший брат мав уявного друга, якого називав своїм братом. Вони постійно грали разом. Але іноді брат починав нервувати і говорив у порожнечу: «Перестань, залиш мене у спокої». Або «Ні, я не хочу йти до своєї кімнати гратися». Коли мама запитувала, що відбувається, він відповідав: «Він не залишає мене одного». Мама вважала, що це звичайна дитяча уява і не надавала цьому значення. Але одного разу, через день після його дня народження, усе стало значно моторошніше. У брата залишились кілька повітряних кульок після свята. Того вечора близько 11-ї години мама почула, як у кімнаті щось голосно лопнуло. Вона зайшла туди і побачила брата, який стояв у кутку, блідий і тремтячий. Повітряні кульки були порізані, а поруч лежав ніж. Хоча брат був занадто малий, щоб дотягнутись до кухонних приладів. Мама запитала, що сталося? Це ти лопнув кульки? Але брат, озираючись навколо, прошепотів. Це був він. І показав на порожнє місце поруч із собою. Мама напружилась, відчувши, як по спині пробіг холод. Вона спробувала залишитись спокійною, але зрозуміла, що це щось більше, ніж просто уява. Мама взяла брата за руку і почала кричати в кімнату: «Залиши мій дім, іди звідси!»
Коли вона запитала, чи він пішов, брат тихо відповів: «Так, дякую, мамо». Але моторошний вечір на цьому не закінчився. Через 15 хвилин прийшли двоюрідні брати. Один із них, ступивши на поріг, зупинився і з розширеними очима прошепотів: «Хто ця жінка в білому, яка стоїть біля дверей?» Всі обернулися, але ніхто, крім нього, її не бачив. Мій брат тремтячим голосом сказав: «Це вона, вона зла». Мама, побліднівши, почала кричати, щоб жінка пішла. Нарешті брат сказав: «Вона пішла». Усі зітхнули з полегшенням, але спокій не повернувся. Моєму братові зараз 19, і він каже, що іноді все ще бачить її відображення у дзеркалі. Вона стоїть позаду, тихо спостерігаючи, і щоразу здається все ближчою. Я не знаю, як спати сьогодні після цього. Знаєте, коли ти дитина, то це ще можна списати на уяву, мозок швидко розвивається, і мені в дитинстві теж багато чого здавалося. Здавалося, що я бачу, як хтось там десь ходить по кімнатах, а там нікого не було. Або десь здавалося. <laughs> Але коли ось брату вже 19 років, і він все ще іноді когось бачить, ну і на Reddit тут це подається як справжня історія. Ну, звичайно, це може бути вигадка. Але якщо це справжня історія, ой-ой-ой. Читаємо наступну історію. Це була одна з перших паранормальних подій у моєму житті, яка назавжди залишила слід у моїй пам'яті. Мені було років 8 чи 9, і це була одна з тих літніх ночей, коли спека змушує тебе спати без ковдри. Я ліг спати, нічого не підозрюючи, але посеред ночі мене щось розбудило. Спершу я не зрозумів, що це було, але відчув легке тряпання на нозі. Мій будинок завжди був тихим. У нас не було домашніх тварин, які б могли це зробити. Сонний, я мимоволі опустив погляд до ніг і завмер. З-під ліжка виглядали дві зморщені руки. Їхня шкіра була темною, з глибокими тріщинами, нігті довгі і загнуті, мов пазурі. Вони рухалися повільно, немов тягнулись до мене. Я застиг на місці, боячись навіть дихати, відчайдушно намагаючись переконати себе, що це лише сон. Я почав терти очі, моргати, рухати ногами, але вони нікуди не зникали. Вони залишалися там, під ліжком, і здавалися дедалі ближчими. Я не витримав, зірвався із ліжка, вибіг із кімнати, намагаючись не озиратись. Мої батьки, звичайно, не сприймали мене всерйоз. Вони сказали, що це просто жахіття, і відправили мене назад до кімнати. Але я знав, що це було справжнє.
Наступного ранку я прокинувся з дивним відчуттям. Глянувши на свою ногу, я помітив довгу червону подряпину, яка здавалася свіжою. Я оглянув ліжко, сподіваючись знайти якесь раціональне пояснення, але його там не було. Матеріал, яким воно було вкрито, був гладким, без гострих країв. З часом я дізнався про джинів, істот, які в нашій релігії описуються як невидимі створіння, що можуть приймати форму людей чи інших істот. Деякі з них добрі, а інші ні. Джини ніколи не виглядають ідеально людськими, їхні спроби маскування завжди мають недоліки. Тієї ночі я зрозумів, що це був не сон, щось темне і недобре пробралося в мій дім. Щось, що змогло залишити свій знак на моїй нозі. Відтоді я не можу спати без ковдри, навіть у найбільшу спеку. Вона – мій єдиний захисник від того, що може знову чекати під ліжком. Напишіть в коментарях, чи ви вірите в джинів, які живуть в наших будинках, чи, можливо, в якихось інших істот, можливо, ви також щось помічали у себе вдома чи не вдома. Також діліться в коментарях. А ми читаємо нашу останню історію. Я працюю в охороні здоров'я понад 20 років, і за цей час я став свідком багатьох дивних і лячних моментів. Але є деякі події, які я не можу пояснити і досі. Одного разу, працюючи в будинку престарілих, я кілька разів помічав фігуру в чорному. Вона мовчки ковзала коридорами, майже розчиняючись у тінях. Наступні 24 години завжди приносили одне й те саме – смерть когось із мешканців. Найдивніше було те, що за тиждень після цього неодмінно вмирав ще один пацієнт. Здавалося, ця фігура була провісником смерті. Але наймоторошніше сталося, коли я працював у маленькій лікарні, приблизно з 30 ліжками. Будівля була стара, з довгим коридором і похмурим підвалом, у якому знаходився старий морг. Там був лише один ліфт, що з'єднував підвал із головним поверхом. Цей ліфт мав звичку підніматися самостійно серед ночі. Двері відчинялися, але все одно нікого не було. Кожен раз це збігалося з моментом смерті одного з пацієнтів. Одного вечора ми сиділи у відділенні медсестер, коли раптом почули, як у коридорі поруч щось загуділо. Це був телевізор, який увімкнувся сам собою, а гучність виросла до максимуму. Ми з колегою вирішили перевірити, що відбувається. У короткому коридорі було декілька відкритих кімнат і лише одна зачинена з табличкою «Не входити». Це була кімната для технічного обслуговування. Ми обшукали всі відкриті приміщення, але телевізора там не було. Лише ця зачинена кімната залишалась. Набравшись сміливості, ми відкрили двері.
Усередині не було нічого, окрім старого телевізора. Він миготів, екран переливався статичними шумами, а звук здавався таким пронизливим. Моя колега залишилася стояти на порозі, а я зайшов усередину. Я вимкнув телевізор і сказав уголос: «Будь ласка, припини це. Поруч хвора дитина, якій потрібно спати». Потім я вийшов і зачинив двері. Ця ніч минула без нових подій. Але відтоді я завжди відчуваю дивний холод і напруження, проходячи повз цей коридор. Можливо, моя фраза заспокоїла когось або щось, що там перебувало, але відчуття, що ти був не сам, більше ніколи не покидало мене. Повторю, що не знаю, як буду сьогодні спати, а мої коментарі завжди відкриті для обговорення. Побачимось зовсім скоро.